Перед ним лежав капелюх. Люди, що проходили повз нього, іноді хто-небудь кидав копійку. Та ніхто не дивився на людину. Всі бачили лише порожній капелюх. Його звали Вартимей, сліпий з міста Ієрихон, який сидів біля дороги і просив милостиню. Просив про те, щоб хто-небудь помітив його існування, пошкодував його, дав хоч трішки грошей, щоб залишитися живим. Та головне в цьому те, що справа була не в грошах, а в тому, що люди, які натовпом проходили повз нього, ніхто не помічав людину, котра сиділа в пилюці, яка була їм чужою і нікому не потрібною. Він був одинокий. Та не сліпота його тримала в полоні, а людська байдужість. Він міг бути сліпим серед люблячих людей, і він був би живим. Але тут він замертво сидів при дорозі. Всі проходили повз нього, і що може бути найстрашніше, це те, що коли по цій дорозі проходив Спаситель, Христос, оточений натовпом людей, які прислухалися до кожного його слова, ніхто з них не зупинився і не звернув увагу на сліпого Вартимея. Ніхто не звернувся до Христа і не сказав йому: «Господи, Ти багатьох зцілював, Ти всіх шкодував. Поглянь, може, в пилюці, при дорозі, своїми очима ти не помітив сліпого Вартимея, але поглянь на нього божественним твоїм поглядом». Але ніхто, ніхто. Це нам урок. Ми оточені людьми, які сліпі і глухі по відношенню до Бога, сліпі і глухі по відношенню один до одного. Співчуття не входить в їх серця. Турбота про ближнього їх не турбує. Ми оточені цими людьми. Хто з нас зупиняється, помітивши, що така людина сидить в пилюці при дорозі? Сліпа, одинока, кинута. Хто з нас, навіть з тих, хто не може допомогти матеріально, хто з нас, бачучи будь-яку людину в будь-якій скруті, звертається до Христа і каже: «Господи, тут є потреба. Згадай його».
Я не можу для нього нічого зробити, крім одного. Я можу його помітити в придорожній пилюці. Я можу його пошкодувати. Я можу його побачити своїми очима. Я можу звернутися до Тебе і сказати: Господи, якщо Ти у моє серце вложив таку жалість до нього, відгукнись сам на його потребу. Під час німецької окупації викладач одної парижської гімназії йшов по дорозі в школу. Він був суворий, замкнутий, якого більше боялися, ніж любили. Біля дороги сидів жебрак. Перед ним лежав капелюх. І люди, проходячи повз нього, іноді кидали кілька монет. Та ніхто не дивився на людину, всі бачили лише порожній капелюх. Людина для них немов не існувала. Люди проходили повз нього, не помітивши його самотності, його скорботи та страждань. І ось цей викладач, якого всі діти вважали суворим, холодним, далеким, зупинився перед жебраком. Він зняв свій капелюх і сказав йому декілька слів. Він жодної монети не кинув. Та жебрак схопився на ноги і обійняв його. Коли цей викладач дійшов до гімназії, діти оточили його. Що трапилось? Це що ваш родич? А може, знайомий? Чи може друг? Чому ви зупинились перед ним, коли всі інші проходили повз нього? Чому ви зняли капелюх перед ним? І цей суворий холодний чоловік пояснив їм, що він ішов в гімназію пішки з іншого краю Парижа, тому що у нього не було грошей, щоб заплатити за проїзд. І він побачив цього жебрака, який, як і він, був знедолений. І він зрозумів, що кожного разу, коли людина проходить повз нього, то ця людина йому умовно каже: «Ти мені не потрібний. Чому ти живеш? Вмри, зійди з мого шляху». Він зупинився для того, щоб цей жебрак зрозумів, що він в його очах, що він рівна йому людина. Він зняв капелюх і попросив у нього пробачення за те, що у нього немає монетки, за те, що він нічим не може йому допомогти.
Він висловив йому те, що він для нього існує, що він є. І жебрак схопився на ноги, обійняв і поцілував його. І цей жебрак потім говорив, що ніколи, ніколи за все своє життя він ніколи не був так збагачений, як в той день. Він був визнаний людиною. Він був помічений при дорожній пилюці. Дякуємо, що дивитесь. Ми хочемо, щоб ви знали трішки більше.